Nike випускає свої кросівки у вигляді N F T. Starbucks перетворює свою знамениту програму лояльності на токени, а Disney продає колекційні фігурки Мікі Мауса не лише у парках розваг, а й у блокчейні. І ще вчора усе це звучало просто як жарт, а сьогодні вже це наша реальність, за якою стоять мільйони доларів. Невже усі ці компанії просто збожеволіли і викидають гроші у порожнечу? Невже усе це просто якісь там дивні експерименти маркетологів? Ні, друзі, це вже не випадкові акції, не ринкові якісь компанії заради хайпу. Це наслідок неминучої токенізації, нової хвилі, яка насувається вже ось зараз, як колись там інтернет або штучний інтелект. І якщо тоді люди казали, боже, це мене взагалі не стосується, це не про мене, то тепер так просто не вийде. Чому? Бо токенізація торкнеться кожного. Вона змінює те, як ми купуємо щось, як ми заробляємо і навіть як відчуваємо належність до своїх улюблених брендів, які навколо нас усюди. Одних ця хвиля зробить неймовірно багатими, а іншим навпаки обернеться втратами і розчаруванням. Але пройти просто повз неї неможливо. Тож давайте розбиратися, навіщо бренди роблять усе це зараз і що стоїть за цим словом токенізація. І взагалі, яким чином торкнеться усе це нас із вами. Щоб зрозуміти, навіщо брендам токени, розберемо взагалі поняття токенізація на пальцях. Токенізація в контексті веб три – це коли компанія бере щось цінне, наприклад, там, товар, послугу, право, ідею, і випускає під це цифровий токен, тобто унікальний код у блокчейні, який підтверджує право власності або участі у чомусь. Наприклад, замість паперового сертифіката на акцію, бам, от вам токен у блокчейні. Замість пластикової карти лояльності, будь ласка, ен еф ті-марка у вашому телефоні. І важливо те, що токен можна зберігати у себе просто у криптогаманці, передавати як взагалі звичайний об'єкт власності, от тільки він що? Він правильно віртуальний. Якщо комусь не зрозуміло, то скажемо конкретно, в чому переваги. По-перше, це безпека і автентичність, тобто запис у блокчейні неможливо підробити. По-друге, це ліквідність. Токен легко продати на глобальному світовому ринку, тоді як, скажімо, якусь там паперову акцію, можливо, там дрібної або середньої компанії, ну, продати іноді досить складно. По-третє, це, звичайно, програмованість. Тобто цей ось токен можна наділити певними додатковими функціями. Наприклад, там ен еф ті може автоматично приносити автору твору або якоїсь там пісні роялті під час кожного перепродажу або прослуховування, або, наприклад, токен може давати право голосу в ухваленні якогось рішення у спільноті. Усе це робить токенізацію реально потужним інструментом, тому що головне – це доступність. Раніше для того, щоб компанія отримала інвестиції від широкої публіки, потрібно було виходити на біржу через ай пі о. І це довгий, дорогий процес для обраних. Тепер же випустити власний токен значно простіше, ніж пройти якесь там ай пі о, А поріг входу для інвесторів незрівнянно нижчий. Тобто тепер будь-який стартап або блогер може провести свій аналог ай пі о у вигляді ай сі о, продавши цифрові монети усім бажаючим по всьому світу. Тобто бар'єри остаточно зруйновано. Фінансування і участь, і інвестування, можна сказати, стають максимально демократичними. А от реально, навіщо таким гігантам, як Nike або Disney, занурюватися у ці нові технології? Причин, звичайно, декілька, і всі вони стратегічні. По-перше, це нові способи залучення та лояльності. Токени дозволяють бренду вибудувати навколо себе певну спільноту, де клієнти стають не просто покупцями, а й учасниками клубу за інтересами. Наприклад, власник фірмового ен еф ті може отримувати особливі привілеї, там ранній доступ до колекції, знижки, участь у якихось там закритих заходах. Це більше, ніж стара пластикова карта з бонусами, це вже елемент гри і ексклюзивності, який підвищує лояльність. По-друге, звичайно, це імідж новатора. Випускаючи криптопродукт, бренд показує, що йде у ногу із часом і привертає увагу прогресивної аудиторії. По-третє, це нові доходи і ринки. Продаючи цифрові колекційні токени, компанія отримує додаткове джерело прибутку. Бо нащо обмежуватися фізичним товаром, якщо фанати готові платити ще й за віртуальний мерч? Найкраще про мотиви і можливості токенізації розкажуть конкретні приклади. З дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять п'ятий рік десятки відомих компаній запустили проекти у світі веб три. Пройдемося по найпоказовіших із них. Перший – це Nike. Легендарний виробник спортивного одягу одним із перших зробив велику ставку на ен еф ті. Ще у далекому грудні двадцять першого року Nike придбала студію ар ті еф кей ті, лідера із створення цифрових колекційних кросівок. Разом вони випустили серію віртуальних кросівок CryptoKicks і колекцію аватарів Clone X. Ці ен еф ті серії стали сенсацією серед колекціонерів. За короткий час Nike заробила на продажу веб три продукції щонайменше сто вісімдесят п'ять мільйонів доларів, більше ніж будь-який інший бренд. Тобто інвестиція повністю окупилася. Nike не лише здобула прибуток, а й ще й закріпила образ за собою технологічного новатора, який залучив свою аудиторію до нового цифрового всесвіту. Далі в нас також спортивний гігант Adidas. У грудні того ж двадцять першого року він вривається у світ веб три. Колекція ен еф ті Into the Metaverse від Adidas у співпраці з Bored Ape Yacht Club розійшлася миттєво. тридцять тисяч токенів розкупили за секунди. Бренд отримав близько двадцяти трьох мільйонів доларів виручки всього за один день. Кожному власнику ен еф ті Adidas обіцяла ексклюзивний фізичний мерч, фірмові худі або бейсболку та майбутні цифрові бонуси. І так компанія перетворила покупців на учасників закритого клубу, де фанати отримують цінності понад звичайну покупку. Але не спортом єдині. Starbucks. Здавалося, слухайте, відношення, яке має оця кавова мережа до передових технологій. Однак Starbucks однією з перших застосувала токенізацію у своїх програмах лояльності. Наприкінці двадцять другого року компанія запустила бета-програму Odyssey, додатковий рівень для своєї системи Rewards, заснований на ен еф ті.
Відвідувачі могли виконувати інтерактивні завдання, наприклад, якийсь там пройти кавовий квіз і отримувати за це цифрові марки, тобто N F T у блокчейні. Ці марки можна було колекціонувати і навіть перепродавати, а головне, вони дають бонуси від безкоштовних напоїв до якихось там унікальних вражень. І так Starbucks перетворила нудне накопичення балів на захопливу гру. Наступний герой Reddit. Найбільша платформа форумів знайшла свій шлях у Web три через колекційні аватари. У дві тисячі двадцять другому році компанія випустила серію зображень профілів аватар N F T на блокчейні Polygon. Причому купити їх можна було за звичайнісінькі долари, а зберігання токенів інтегрували прямо у застосунок. Результат перевершив будь-які очікування. Менше ніж за рік понад десять мільйонів людей завели собі оці Reddit аватари, і загалом було створено близько чотирнадцяти мільйонів таких N F T, які користувачі активно колекціонували та обмінювали. Ну і звичайно, як без медійних королів, або точніше можливо сказати, принцес, Disney. У двадцять першому році медіагігант теж вирішив монетизувати любов шанувальників через N F T. На честь річниці сервісу Disney Plus компанія запустила серію Golden Moments. Серія цифрових фігурок культових персонажів Disney, Pixar, Marvel, Star Wars, яка була обмеженим тиражем. Ці N F T на платформі VeVe розкупили миттєво, адже кожна фігурка представляла улюбленого героя у золотому образі. Колекціонери отримали шанс володіти шматочком казкового всесвіту у новому форматі, і ціни на вторинному ринку злетіли. Інновації, про які ми говоримо, вражають масштабом, але не менш важливе ще й інше. Технологія токенізації стала доступною не лише якимось гігантам, як Nike або Disney, а й простим людям. Сьогодні випустити свій токен може буквально кожен, у кого є взагалі цікава ідея або спільнота. Блогери, художники, музиканти, малий бізнес – усі пробують свої сили у Web три. Тепер же якийсь артист може токенізувати свій альбом, продавши його у вигляді N F T і запропонувавши покупцям бонуси, наприклад, доступ на якийсь там закритий концерт. Художник замість картин на полотні продає цифрові роботи, а фанати підтримують його і навіть перепродають ці твори на вторинному ринку. Невеличке кафе може випустити свої там кава-коїни для постійних відвідувачів. Купити такий токен означає авансом платити, наприклад, майбутню каву зі знижкою і одночасно вкластися у розвиток улюбленої кав'ярні. І усе це не якась там моя фантазія, усе це відбувається по всьому світу прямо зараз. Але, звичайно, масова доступність має і зворотній бік – сплеск спекуляцій і шахрайства. Кожний технологічний бум супроводжується бульбашкою, і Web три не виняток. До дві тисячі двадцять третього року ціни на багато колекційних N F T просіли, увага, на сімдесят-дев'яносто відсотків від пікових значень. Обсяги впали в рази. Тобто багато проєктів, які обіцяли мета-всесвіт і рай для холдерів, тихо закрилися, залишивши фанатів із марними картинками. Але, можливо, найбільше отрезвіння відчули гіганти. Та ж сама Nike наприкінці двадцять четвертого року закрила підрозділ ар ті еф кей ті, той самий стартап по віртуальним кросівкам, тому що уся ця історія супроводжувалася колективним позовом інвесторів. Вони стверджують, що ціна N F T Nike впала з восьми тисяч доларів у двадцять другому до шістнадцяти доларів у двадцять п'ятому році і фактично звинувачують компанію у продажу незареєстрованих цінних паперів. Далі, Starbucks припинила свій ен еф ті-проект Odyssey у березні двадцять четвертого, менше ніж через два роки після запуску, зрозумівши, що інтегрувати Web три у повсякденний досвід трішки складніше, ніж здавалося. Зрозумівши це, виглядає ніби як крах взагалі ідеї. Але згадаймо бульбашку доткомів двотисячного року. Безліч інтернет-стартапів збанкрутіли, однак сам інтернет нікуди не зник. Технологічний індекс NASDAQ тоді впав на сімдесят вісім відсотків і що сьогодні б'є рекорди. Те ж саме відбувається і з токенізацією, тобто період надмірних очікувань закінчився і починається етап спокійного, планомірного розвитку. Більше не буде таких от легких вертольотних грошей на одному ажіотажі. І це добре, тому що це здоровий розвиток. Сама концепція токенізації довела вже свою життєздатність. Занадто багато переваг вона обіцяє, щоб про неї просто забули як для великого бізнесу, так і взагалі для нової фінансової системи. Яке майбутнє нас чекає у світі, де все перетворюється на токен? Давайте спробуємо зазирнути за горизонт. Якщо вірити оптимістам на кшталт Ларі Фінка, через п'ять-десять років більша частина фінансової системи працюватиме на блокчейні. І кожна акція, кожна облігація буде в одному спільному реєстрі. Тобто, іншими словами, усі об'єкти цінності можуть отримувати свої цифрові клони, оболонки. Це вже порівнюють за значимістю з тим, як взагалі інтернет у дев'яностих роках оцифрував усю інформацію. Бібліотеки папа, інтернет привіт. Бренди, пройшовши період проб і помилок, інтегрують токени у свою основну бізнес-модель. Токени стануть якби бек-ендом, а фронт-енд для користувача буде звичним, як у веб два, якісь сторінки або додатки. Тобто купуєте річ і отримуєте цифровий сувенір у застосунку, навіть не підозрюючи, що під капотом у нього блокчейн. Молоде покоління, що виросло у цифровому середовищі, легко взагалі сприймає ідею цифрової власності. Для них от купити віртуальний костюм для якогось там персонажа у ка ес така ж сама норма, як купити одяг у собі у реальному житті. Звичайно, у всього нового будуть свої перемоги і невдачі, але одне вже ясно. Токенізація відкрила двері в нову епоху, де межі між споживачем, творцем, брендом, фанатом стираються. Кожен може стати співучасником улюбленого бренду, кожен власником шматочка того, що йому максимально дороге. Особисто мене це надихає і змушує з інтересом чекати змін. Я сподіваюся, що вам сподобалося. Ви знаєте, що робити. Лайк, підписка, коментар, зазирайте до нас у соцмережі. Усі лінки будуть у описі. Ну і, звичайно, напишіть, що ви думаєте. Токенізація – це ще одна бульбашка або реальний приклад того, як веб три входить у нашу буденність.